Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман. У мене голова лиса, борода синя, мікрофон теж. Поговоримо сьогодні про страх. Страх – це дуже потрібне відчуття, тому що воно спрямовано на те, щоб уберегти вас від якихось дурнуватих дій, особливо від тих дій, які можуть зашкодити вашому життю. І коли ви реально відчуваєте цю загрозу, то він сковує, він не дає переступити через себе. Люди намагаються якось себе переконати подумки, наводять собі якісь там аргументи, чому варто це робити, які отримаєш бенефіти, ну, яке в нас буде твоє хороше життя після цього. Ну, і ті, котрі вели такий діалог в голові сам з собою, вони розуміють, що це не працює. Це не працює, тому що треба знайти щось вагоме, яке би змусило ноги рухатися прямо зараз. Часто це трапляється на фінальному етапі, коли люди вже доїжджають десь до того місця, де треба сідати в якийсь автомобіль, або сидять в готелі і треба з нього виходити і йти стежкою. І вони саботують процес старту. Або гірше того, вони замість того, щоб йти сідати автомобіль і їхати до місця, куди можна доїхати, щоб почати свій піший шлях, вони просто йдуть до цього водія і кажуть: на тобі гроші, вибач за хибний виклик, я тебе спробую викликати наступного разу, там, через якийсь місяць, тиждень чи 3 дні, ну, в кого які там собі внутрішні терміни поставлені в голові. Чому це так важко зробити? Однією з причин є ось ця пропаганда. Пропаганда бути спійманими ТЦК, поліцією, що це обов'язково тягне за собою то все, що ви дивитеся там в відосиках, де людей пакують, де їх там кладуть обличчям на якийсь там мокрий асфальт, їх б'ють, і великим натовпом там поліції і ТЦК запихують якийсь бусик і везуть десь там невідомо куди, під крики.
І чому ці відео поширюються? Чому ці люди, котрі займаються от такими речами, чому вони не подбали про те, щоб ніяке відео не було зняте про них? Щоб воно не потрапляло в якісь телеграм-спільноти, в телеграм-канали? Чому вони не займаються авторами тих каналів, чому вони їх в тюрму не садять? І таке інше. Тому що це діє, це несподівано діє в потрібному руслі для тих, котрі платять Зеленському зарплату, тих, котрі використовують Україну для своїх цілей, за котрих зараз відбувається ця війна, за інтереси котрих відбувається зараз ця війна. Ні кроку взад, ні шматка України не віддамо. І кожен повинен воювати і все таке. Ці відосики в телеграм-каналах, вони діють, і вони діють правильно. Вони тримають всіх людей в страху. І в комплексі із іншими вигадками, такими як через кордон не пройти, але його от в цьому році знову підсилили. В тому році через нього вже було пройти неможливо, бо все перекрито, всі маршрути перекриті, і всі маршрути там, і я в тому числі всі маршрути здав. Тепер, як тільки я викладаю десь там якийсь шматочок маршруту чи якийсь населений пункт, тут же відразу перекрито, там робиться, тут з'являється двоє-троє постійних клієнтів, які із минулої весни мені щоразу пишуть, що о, ти там щось сказав, ти там щось показав, а я туди якраз збирався, і все, там вже все перекрито, туди вже не вийти, і ти там такий-сякий, не знати, і далі пішло по списку. І це вже фактично виконання одних тих самих людей, воно триває вже в рік фактично. Точніше, ну, не те, щоб одні ті самі люди рік писали, вони міняються. Там одного фактично, одного я такого пам'ятаю, який реально півроку, десь до минулої осені. Він щоразу там якісь претензії виставляв, що я там щось розказав, не запікав, і тепер все хана. А там, де було запікано, то там було теж щось сказано, і по ньому можна зрозуміти, куди там ті люди виходили, і тепер той маршрут знову перекрили.
Тому ці люди, вони самі себе переконують, що їм не треба навіть пробувати, що все справді кругом перекрито. І їх обов'язково впіймають, і обов'язково з ними будуть робити те, що вони дивляться в відосиках. І коли їх ловлять, то в них відчуття повної безпорадності. Вони там наважитись на другий раз, тим, котрі заледве наважились на перший раз, їм неймовірно складно. І складно підбити якусь статистику. Були в минулому році показні хлопці, які реально виходили там, наприклад, на Польщу. В Польщі їх там при кордонній зоні ловили, виставляли назад в Україну. І тут вони попадали в ТЦК, їх там намагалися збагрити в ту учебку. Зрештою, він там порався, тікав із того всього, він опинявся вдома, і він вже не наважувався на другу спробу, він не розглядав, що от в нього є свіжа інформація. Є от той свіжий маршрут, по якому він йшов 3 дні, зараз він знає, що по ньому можна пройти за день. Що з собою треба брати, він знає, як доїжджати. Йому треба просто 2 дні від'їстися, відіспатися, докупити речі і стартанути заново. Але в нього вже після пережитого, в нього вже немає тієї відваги, в нього немає мотивації, він вже боїться просто це повторювати. Він вже себе переконує в тому, що треба почекати, буде там якесь перемир'я, буде там якийсь Трамп, Зеленський, Путін, вони там домовляться, а може взагалі якісь надприродні речі стануться і все раптом стане так, як було до того. Воно так не стане. <clears throat> І з цим почуттям страху треба щось робити. Щоб з ним хоч якось впоратися, то треба як мінімум перестати дивитися телеграм-спільноти там, де пакують на вулицях. Тому що реально із там якоїсь жорсткої запаковки і ті, котрі там десь опиняються напередку, тих, котрих такого, які там чинять опір, там їх там б'ють, десь там тягнуть туди. Звичайно, такі люди, вони не опиняються десь в зоні бойових дій, але їхня подальша доля невідома. Такі люди, вони при першій же нагоді там звідти тікають, при першій чи при другій нагоді тікають звідти. І вони там навіть повістку можуть взяти в тому ТЦК, щоб з'явитися там на наступний день. Але з тою повісткою і з тими синцями, що в нього є на тілі, і з розтягнутими сухожиллями, вони легко отримують лікарняний. І легко нівелюють ту повістку, і їм треба вже виписувати нову. А для цього їх треба знову спіймати.
І при таких обставинах їх не можна притягнути до, ну, посадити в тюрму. Що, до речі, зараз є хорошою опцією. Раніше такої опції не було. Тобто, по тому, що зараз людей, які відмовляються, які не з'являються по тих якихось бойових повістках, що їх садять до в'язниці, їм там дають по 3 роки тюрми. Це як би це банально, чи як би це страшно не звучало, і яким би воно безглуздим не здавалося, з точки зору права, з точки зору держави України, це дуже хороші зміни, тому що у людей з'явився вибір, якого раніше не було. Зараз вони принаймні можуть обирати між там армією і тюрмою. Це, ну, тако на перший погляд. А насправді в них завжди був вибір. І не треба вибирати між армією і тюрмою. <laughs> Можна просто вибирати нічого не робити, і теж буде все норм. Тільки треба реально нічого не робити. Тобто співпраці треба нуль, щоб було. Нульова співпраця із цими, з урядом і представниками уряду, з цими ТЦКунами, є тільки в тих, котрі вийшли із місць позбавлення волі. От ці хлопці, в них є кодекс, вони з властями не співпрацюють, і вони на цю всю фігню надивилися вже в тюрмі, як там з ними поводилися. І вони легко дають цьому раду. Тобто їх там возять в учебку і назад. До речі, учебки, вони першим ділом, коли ви там з'являєтесь, ті військові частини, вони питають, хочеш служити? Якщо ти кажеш, що ні, або якщо ти ще додаєш, що я взагалі буду тікати тут від вас, то така учебка вас ніколи не прийме, тому що цій учебці, цій військовій частині, ну, не треба такі, котрі від них звалять і будуть числитися там в тому самовільному залишенні частини, і будуть псувати командиру статистику, і взагалі будуть відволікати командира на якусь непотрібну роботу, і подавати якісь звіти, і пропонувати якісь заходи, що з цим робити. Тобто, гарна новина для вас всіх, що коли ви відкриваєте рот і кажете, що на медкомісію я не ходив, на то ВЛК, і в вас теж не піду, і взагалі я служити не хочу і не буду. Тільки це треба казати, що не те, що я відмовляюся від служби. Я не буду це робити за вашими правилами, тому що ви поводитеся негідно, у вас немає ніякої честі, ви не маєте того, що я бачу, воно не виглядає так, наче воно щось має спільне із якоюсь армією, і статутом, і якоюсь гідністю. Тобто з такими людьми мені не по дорозі. І все. А в армії служити буду. Ну, це, що я бачу, це не армія. Бо в армії офіцери мають честь, у вас її немає. Ось так приблизно. Ну, таке можна говорити тільки коли ви зустрічаєтесь там, вас ТЦКуни привезли в ту військову частину, бо в ТЦКшників там нормальний концерт, там між ними нормальні ролі розподілені, там в них є контужені, в них там є поранені, які будуть вам розказувати, що їхні побратими загинули, і що вони тут зараз вас теж повбивають, бо через такого як ти, вони тут війну, бачиш, програють. І вони воювали, а тепер загроза всіх їхнім сім'ям, бо як прийде сюди Росія, то їм доведеться із цієї країни тікати, вивозити рідних, бо сім'ї будуть розплачуватися за цю їхню участь у війні. Ну, таке їм понарозказували, і вони таке на чистому оці і розповідають також. Так, треба повернутися тепер до первинної теми страху, як через нього переступати. Страху позбутися неможливо. Страх, коли він з'являється, для того, щоб страх відійшов, треба тільки продемонструвати вашому мозку, що ось ми це зробили, і нічого не сталося. Ніхто не помер, ніхто не покалічений, життя триває далі. А для цього треба переступити через цей страх. Ну і коло замкнуте. Є прості методи, як переступити через страх. По-перше, треба позбутися цього підживлення вашого страху. Перестати дивитися ось цю пропаганду в телеграм-каналах. Телеграм-канали, які поширюють те, як на вулицях міста там хапають, кудись там пакують під ті крики, це пропагандистські телеграм-канали. Так воно по початку так не виглядало, що це припустимо і що це входить там в політику партії і в генеральну лінію голови Верховної Ради і прем'єр-міністра разом з президентом. Але так тільки на перший погляд. Тому що якщо детальніше глянути на цю фігню, то в ній є всі ознаки геніальності. Тому що, по-перше, це дуже хороший контент, щоб його поширювати. Люди самі його продукують цей контент. Вони, кожен, кого в руках телефон, не знімають, як це відбувається. Вони далі поділяться цими відосиками між собою і в тому числі і з засновниками тих телеграм-каналів. Телеграм-канали охоче то все поширюють і інші, і ще й поширюють контент один одного.
І скупа глядачів, які сидять вдома по квартирах, вже не знати, хто там півроку, хто рік, хто півтора року з хати не виходить якраз через цей контент. Вони дивляться це все. Вони кожен відосик жадно переглядають, щоб підтвердити самому собі, що всі шляхи перекриті, що з хати вже вийти неможливо. От як я тільки переступлю поріг квартири, мене обов'язково такого запакують і десь там потягнуть. Або максимум вийду із під'їзду і мене там схоплять. От такі в них там уявлення про це все. І це просто геніальний контент, тому що він сам себе продукує, він сам себе поширює, на це треба нуль витрат. Треба тільки періодично пускати цих, як їх там називають, ці підрозділи оповіщення. Щоб мали би повістки роздавати, а вони там в бусики пакують. Треба тільки періодично десь по всіх містах України, то там, то сям. Можна навіть одну таку бригаду мати, і вона буде кругом світитися, і буде складатися враження, що просто кого кругом всіх пакують і кругом всіх хапають, і в тебе немає шансу, ну, навіть з хати вийти. Тобто це геніальна фігня. Це геніальна фігня, тому що вона доповнює повну картину. Поруч із тими телевізійними сюжетами, з тим телемарафоном і іншими там новинними тими ресурсами, новинними в лапках, бо вони ті розказують всі одне те саме. Якщо їх слухати з дня в день, то ти нічого нового не взнаєш. Як візьмеш олівець записувати, що там, що вони додали нового, що там, де там в новинах новини, то ти не знайдеш. Це просто стендапчик. Я як слухаю якісь новини, я українських новин не слухаю, бо мене не витримує мій живіт ржати, надриватися. Я слухаю російські новини, вони ржачніші, вони там розказують, як вони там школяркам вирішили гроші платити за те, що якщо вони там завагітніють. Ну, у них мета не те, щоб замотивувати школярок вагітніти, <laughs> а якось покращити їхній настрій через такі зміни потенційні в їхньому житті. Але виглядає це по-дебільному. Ну і ржачно дуже. Тобто, для того, перший крок – це позбутися споживання оцієї геніальної нульової по вартості фігні, яку вони вигадали. Тобто, якщо би, такого от подумати, якщо би оцих тицикунів на вулицях, які пакують, якщо б їх не було, їх треба би було, щоб вони були. Ну, їх треба було би вигадати. Тому що вони загнали чоловіків по хатах.
А що це дає? Тобто складається враження, що чоловіків немає, що вони вже всі десь поділися, що міста порожні. Але ж поліція і тобто Зеленський там на верхівці, він же знає, скільки вас там позалишалося по країні. Вони ж бачать, хто там де працює. Ця вся статистика, вона, по суті, мала би анонімною бути, але в них там є. І в них є доступ до Нацбанку. Вони знають, скільки бабла заходить, скільки хто там якого бабла тратить. Тобто ця статистика в них є на руках. Вони можуть отримувати, дивитися, скільки там товарів продається по магазинах в кожному місті. І можна порівняти, як воно було там до війни, скільки споживалося харчів, скільки після війни воно споживається. І можна подивитися, скільки по таких повторинних ознаках можна розуміти, скільки у вас там чоловіків сидить по підвалах, по якихось кухнях, по квартирах, ховаються там під ліжком. Цю всю фігню можна легко простежити по якихось вторинних, по третинних ознаках. Для цього не треба бути якимись там геніями. І відбувається фактично, як там, заморозка активів. Тобто народ сидить в себе по хатах, але періодично все ж таки хтось там кудись виходить. Бо, ну, і вони попадаються. Бо комусь треба там якусь банківську картку оформити, там якийсь свіжачок Приватбанку забрати, бо не віддадуть нікому іншому. Ну, купа яких, комусь в лікарню треба, в когось там діти в школі, треба на якісь там батьківські збори прийти. І нема, а в когось було все відлагоджено, він там ходив по одному графіку на роботу, рано вранці йшов, пізно ввечері повертався, так, щоб не попадати на блокпости. А тут вони графік поміняли роботи. Там з якогось понеділка почали ловити на 2 години раніше, ніж вони було раніше робили. Ну і люди попадаються. І такі от зміни в роботі і в місці положенні цих тицикунів з поліцією, ну їх скільки завгодно можна понавигадувати. І регулярно можна ловити, і регулярно можна поповнювати свіжими силами. Що, власне, і відбувається. Ті, хто бували в ТЦК, вони бачать, скільки народу туди потрапляє. І вони бачать, що там вже не треба робити ніяких надзусиль, щоб їх там примусити піти в ту військову частину і піти на війну. Тому що це вже зробили телеграм-канали. Тому що ви сидите, дивитесь, як там на вулицях пакують, і оця фігня зробила із вами всіма повну безпорадність. Тому що ви відчуваєте свою максимальну приреченість. Коли ви коли ви цього всього понадивлювалися, то якщо з вами то трапляється, як ви бачили в інших тих всіх відео, то у вас вже немає надії, у вас немає віри в те, що воно може бути якось добре. І тут можливо тільки два сценарії, ну, два основних. Або ви починаєте там відкуплятися, давати їм там купу грошей. Там такса може бути, яка хочеш, може бути і 5, і 8 тисяч доларів, можна і за 300 баксів відкупитися в цих, котрі вас там прямо на вулиці зловили. Як там кому пощастить домовитися. Або у тебе відчуття повної безпорадності, ти знаєш, що з тобою далі буде, і ти вже розумієш, що все, я вже там десь в окопі опинюся і буду дивитися, як там FPV-дрон буде скидувати якийсь там скид на тебе. Це ти теж побачив в якихось інших відосиках з інших телеграм-каналів. І все. І виходить, що люди, які попадають до ТЦК, то вони навіть ніякого опору не чинять, в них немає жодної надії, що воно може бути якось добре. Вони лапки підняли і пішли куди треба. Так, то як же з цим боротися? Перестати дивитися. Ну, як наважитися, як не попасти в ситуацію, що ти там вже доїхав, і тобі вже треба виходити на ту останню милю, сідати на останній транспорт, який тебе довезе вже до пішого точки старту, і в тебе не вистачає сміливості це зробити. То для цього треба, кажу, позбутися перегляду цього контенту. Всього подібного негативного контенту позбутися. Забути, що воно взагалі існує от таке от. Далі, коли безпосередньо має відбуватися то якийсь старт, не треба думати, обдумувати, що ти там будеш казати, як тебе там десь зупинять, і що ти там будеш, куди ти там будеш тікати, чи як ти там з ними будеш запекло битися. Битися немає сенсу, тому що в ТЦК просто нічого не підписуєш, в військовій частині кажеш, ти воювати не будеш, будеш тікати, і тебе будуть так і возити з ТЦК у військову частину. Якщо пощастить, тебе ті ТЦКшники самі викинуть десь дорогою, і будеш там добиратися за кілька сотень кілометрів назад сам за свої гроші. Знову ж таки, переляканий, заплативши купу бабла таксистам, замість того, щоб просто піти погуляти містом, сісти на потяг, приїхати додому.
Треба зайняти просто свою голову чимось іншим. Безпосередньо перед стартом не треба, коли ти сидиш, очікуєш там машина, яка має за тобою приїхати, ти не повинен сидіти і думати про те, як воно все буде. Ти повинен зайняти мозок чим-небудь, перевантажити його. Просто починати рахувати хмаринки на небі, класифікувати їх по формі, дивитися на пташок, рахувати тих якихось пташок. Та просто сісти, щось там рахувати. Рахувати вголос, читати книжку вголос. Будь-яку. Згадувати якісь там шкільні віршики. Тобто треба просто перевантажити мозок якоюсь сторонньою роботою, сторонньою діяльністю, щоб мозок не переключався в оце от переобдумування, що там з вами може трапитися. І коли приїде той автомобіль, і вам треба виходити, то не треба, от в цей момент особливо, треба просто рахувати, там якийсь зворотній відлік робити. 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 3, 4, 3, 2, 1. І робити кожен наступний крок. Рахувати там якісь кроки, там взувати взуття перший, другий, лівий, правий. І крокувати ліва, права, раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Там, наприклад, як взяти Теслу, Нікола Теслу, то він рахував все до 7. <laughs> Просто так постійно. Якось тільки так. Перевантаживши мозок і відкинувши переосмислення, переобдумування, обдумування всього, що з вами може трапитися, коли ви того ніколи не робили, у вас немає ніякого подібного досвіду. Але ви намагаєтесь там якось це все переобдумати і вигадати, і переконати себе, що воно буде якось по-нормальному. От такою от фігньою не треба займатися. Ну, на цьому все. Так, я вже теж по колу наговорив, походив. Зустрінемося з вами по цей бік кордону. Тому що українчики, вони потрібні не тільки в Україні, а вся планета хоче стати українськішою. Чим українськішою вона буде, тим краще для нас всіх. Так що успіху, давайте знати.